Ми вже приїхали з Саврані, Бусі. Заїхали в концерт, забрали віники, дивіться. Це мені мої підписники зробили. Бачите? Бачите, <laughs> яка в мене монетизація? Такі гарні, боже. Морозик, віником треба так дивитися в цю сторону, отак. Отак. Ні, ні, в іншу сторону. Це Буся, дивіться, все, пуфи прийшли. Це ми їздили в Саврань за ними. Зараз будемо розбирати з Морозиком. А ну, знімай коробку, давай, знімай коробку. Знімай, давай. Тяни на себе. Так, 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 так. А ну все, це поставив коробочку. Поставив коробочку. Колір. Єдин в єдин, да? Миро? А ну, сідай. Сідай. Класно?
Да.
Ще один, давай. Бусі, подивіться. Колір один в один. Матеріал такий самий. Ой, ой, ой! Мирон, там немає спинки. Все, завтра на Великдень гості як прийдуть, то якщо буде повна хата, то буде комусь сісти, щоб не на диван, а на фуфік. Мирон, сидимо? Класно, да? М'якенькі такі. Мені подобається. Кубік. А ящички винесемо в гардероб, да? А то ж сміття. А, туди. Бусіка йому сказала, постав той ящик, та він поніс все туди. Ну, ти й помічник у мами, дякую. День у нас сьогодні, дивіться, два віника, два фуфіка. Літали ж це в Саврань, приїхали, все, всю дорогу з мамою <laughs> спорили, не то що спорили, кажу, мама, хто буде запікати сир? Ти чи я? Мама каже, ну, хоч я, хоч ти. Приїжджаємо додому до мами, а вона мені вже дає запечений сирок.
Ця жіночка така хитра, дивіться, вона вже готовий. І ще мені дала холодчику. Так що в мене в меню плюс одна страва. Холодець. Бо я не вмію його робити. Я не знаю, просто його ще не робила. Холодець, голубці, кисель, я ще цього ніколи не робила. Бусям привіт. Мама. А, Бусі, я щойно годину розпалювала в котлі. Я розпалила, воно погасло. Я розпалила, воно погасло. І мене вже отакого аж зла стало. Тоді думаю, чого ти? Чого ти злишся? Не злися. Ти ж нікуди не спішиш. Все хорошо. Зараз буду ставати до яєчок, зроблю всі справи з яйцями, а потім вже буду ставати до риби. Вчора я рибі нічого не робила, бо думаю, це свято, і зараз почну різати рибу. Ну, на що воно то треба? Цілий день не різала, а ввечері почну різати. Так що я на сьогодні це все перенесла, і зараз я хочу прям все-все-все зробити, щоб завтра це просто підігрівати. Бо ж свято, я не хочу нічого завтра робити. Вплоть до того, що навіть нарізку зроблю сьогодні і в харчову плівочку замотаю і поставлю в холодильник. Все, тоді я приступаю до яєць. Так, наші яєчка ось тут і ось тут. І там мені ще мама передала. Ну, це теж якби мама. <laughs> Все, зараз буду вибирати такі, що були світленькі, біленькі. А такі темненькі візьму на зажарочку до грибочків, начинку у гриби. Ось я вже поклала, це буде на водичку свячену. Це свічечки наші, моя і мамина. Так що ми тоді їх закрили і додому принесли. А це Бусі, уявіть, купила навіть зажигалку. Чекайте, бо <laughs> не знаю, як користуватися. Так, а якось так підійшла, кажу, можна мені? На мене так подивилися, я кажу, це до церкви. Типу думають, що я курю чи що. Ще й дивіться, яку вибрала я українка. Зазвичай нам чоловіки підпалювали. Тато, брат, в минулому році Діма. А в цьому році ми будемо самі підпалювати. Відбивні бусі я зробила зарання, вони стояли вже у морозильній камері. Все, нехай розмерзаються ось тут. На мий. Так. Що, котику?
Мама, мама, мама,
А.
Так і зробила. Виклала всі яєчка, що мама дала. Вони як зваряться, я подивлюся, що я буду брати на те, щоб робити наклеїчки. А інші, що у грибочки підуть. Що там сталося? Нема компотика? Ну то йди, мама дасть. На компотик. Тримай. Чекай, чекай, чекай. Тримай. Що треба казати? Що треба казати? А дякую. Кажи дякую. Дякую. На здоров'я. Бусі, хай яєчка вистигнуть, бо якщо я зараз на гарячі яйця почну вдівати наліпки, то воно так скуцьорбиться, як-небудь прилипне. Хай вистигають, і потім я вже одягну. Бусічки готово. Це на грибочки, а це такі у нас яєчка вийшли. Поки я зараз буду обирати грибочки, поставлю, нехай відварюються стегна. Я відділяю ножки, бо я їх буду... А чого це я так криво сиджу? Відділяю ножки, бо я їх зараз буду кришити на начинку гриби. І починаю чистити. Так. Ці чистяться легко, то можна і руками. Стегна я вже проварила, сковородочка гріється, мамулечка допомагає мені грибочки кришити, я яєчко обібрала, потім цього кріпчик і будемо начиняти грибочки. Бусі, начиночка майже готова, сюди ще сольки і майонезику. Зараз сюди маселка, у духовочку на пару хвилинок, щоб маселко розтеклося, і потім можна буде начиняти, а потім тремо сирочок зверху. Приїжджала моя мамулечка, покавували. Я сьогодні ще не кавувала. Ти мама каже, що тобі допомогти? Кажу, та нічого не треба. Як мама, хоче мені все-все допомогти. Ти сіла, все покришила мені, поговорили. Зараз треба телефонувати, запитувати, скільки завтра буде правитися в церкві. Бо це ж комендантська година. Дивіться, бусі, перший раз буду робити отакий маринад, то я постійно сама маринувала, а це купила сливовий. Зараз замариную стегна.
Все, бусі замаринувала, відразу поклала в таку форму. Е, пише на упаковці, що так воно повинно маринуватися дві години, а потім вже запікати в духовці. Маселко розклала, зараз в духовочку. Бігала, підкладала до котла. Буся, знаєте, чому в мене так легко і швидко робиться робота? Зараз покажу. Зайшла вам потішитися, <laughs> що Мирон спить, а він вже прокидається. Ну нічого, я його рівненько положила, бо він щось не повздовж, а поперек ляг. То, можливо, ще поспить трошки. Ну, як і не поспить, то нічого страшного. У мене вже таке, що залишилось. Риба. Риба, потім нарізка, це таке. Зараз ще грибочки. У мене он ще помічниця стирає. Зараз грибочки вон там. Маселко вже, в принципі, розтало. Можна вже доставати. Що там таке? Зайка, я на кухні. Іди, моє сонечко, йди. Привіт! Іди до мене. Привіт. Все. Куда? Що, що? Начинила, зараз діло іде сирочок. Грибочки йдуть в духовочку. Буся, я вже тут, щоб там не замурзати, нічого не завоняти рибкою. А, зараз буду обрізати, це те, що буде на рулетик. Я вперше буду робити той рулет в лавашові з рибкою. Думаю, вийде. Вона вже засолена, її вчора ще засолила, зараз просто буду відбирати. Бусі, нарешті, нарешті. Перший раз, коли я щось готую, коли і тут стоїть, і тут, і тут, і тут, і тут, і тут, і отут. О, це щось. Я прям тішуся. Відрізала я, звісно, це так довго було. Я не думала, що це так довго. Все, філе рибки йде в холодильник, точніше, я його несу. І далі бусі стою. Так, де в мене риба ось знизу. І далі бусі стою, я забулася. Треба було з цього почати до биточків. Грибочки вже готові. Що, хай постоять.
Треба було доставати, йолки-палки, трошки пригоріли. От хазяйка. Що ви кажете, Бусь? Ну це сирочок, грибочок, он же ж не пригорів. Так, треба пробу, пробу зняти. Тільки що зняла пробу з грибочка. Зараз викладу їх на тарілочку. Ставлю, хай стоять. Все дістала. Ну так, виглядають вони тако собі, але дуже смачні. Я ще один наверну. Що, зайчик? А що в тебе там? Павук? А де це ти його знайшов? А піди його викинь в унітаз. Зараз буду жарити биточки. Відразу на двох сковорідках. Буду відкривати вікно, вмикати витяжку. Чого на двох сковорідках, щоб швидше пережарити і зразу той весь запах пішов, щоб не так довго він був в хаті, бо хата натягує враз. Бусі в хаті вже так тепленько. Напалила цього. Зараз поросику поклала скоресенько пюрешку до биточків з варганю і буду годувати Мирона. Далі по плану в мене скумбрію почистити, замаринувати. Хай трохи постоїть, а потім я її запечу. Хочу її запікати останньою, щоб духовка буде ж тоді трошки запах мати. Спочатку м'яско запечу, а потім скумбрію. Бо хто знає, то воно трошки такий специфічний запах має. Поки готується картошка морозко, я нічого не ставала робити там, бо ж це знов завоняю руки рибою. І я вирішила скласти кошик. Зрозуміло, що я зараз з нього все заберу. Ой, як гарно! І поставлю назад в холодильник, а потім вже зранку назад все складу. Але просто, щоб собі розуміти, що я з собою несу, зараз вам покажу. Рушничок я зараз ще попрасую. І так, бусь. У мене пасочка, цукерки, яєчка, водичка посвітю, ковбаска, салко, сирочок запечений, маселко, сіль, свічка і вічно зелене дерево. І якось так. Потім оцього попрасується, застелиться і все буде гарнесенько. Ніби нічого не забула. Треба ще раз продивитися. Я вже погодувала Миросика, з'їв мисочку картошки. Позвонила до Наташі, запитала, чи вона не в курсі, коли почнеться правитись. Вона в курсі. Виїжджаємо в чотири години ранку на Пужайків.
А там вже буде видно, не знаю, як це воно має бути. Мирона будемо брати з собою. Кутати, вдівати. Якщо проснеться, піде з нами до церкви. Ні, буде спати в машині. Е, зараз я обираю картошку і заливаю водою, щоб завтра вже просто її поставити тушити. І стаю до скумбрії. Боже, я її лишаю на саму кульмінацію. Потім мені треба перестелити нам постіль, попрасувати речі, покупатися. Йти гріти машину, бо це вже, мабуть, буде чотири часа. <laughs> Все, Бусь. Обираю я далі картошку. Картопельку обібрала, зараз почистю часничок. Теж все на завтра. Зайчик, ти ще не хочеш спати? Ні. Так, нас з Дімою вже застелила, Бусі занесла сюди кошик, бо наша кімната найхолодніша. Ще одне ліжко застелила, точніше перестелила. Тепер я йду о, просувати рушничок до кошика і свою хустину. Прасувала вже рушничок і хустинку. Подивіться, шовковіста моя хустинка. Це мені Богдан з Танюшею зі Львова привезли. Така велика. І хочу цю сукенку вдіти. Не знаю, замерзну, не замерзну. Побачимо. Що? Думала, я сміялась, коли казала, що покупаюсь, висушу голову і піду машину гріти вже пів першого. А я тільки-тільки справилася. То Миросика купала, то він ще раз захотів вечеряти. Ногтики обрізали, все готувалося до сну, заснув. Я почала що там прибирати, бо якби я готувалась туди, а дитина моя гралася там в хаті, в кімнаті таке в нього робилося. Прибирала в коридорі, поскладала, на кухні поприбирала, попротирала все, ванну помила, протерла, в общем. Хотіла встигнути все до дванадцятої.
І згадую дитинство, коли не розуміла, чому мама не лягає спати. Капець, бусі стільки роботи. І що, дивіться, я зараз іду купатися. Це ж покупатися, голову висушити. І потім собі я склала речі, Миросику я не склала. Того, що ну, його треба якось одягати так, якщо він, не дай Бог, проснеться, щоб він з нами пішов до церкви. Щоб він там стояв. Бо якщо його одягну теплу піжаму, закутую в одіяло, проснеться він і що, я просто з ним буду сидіти в машині. А так, якщо він прокинеться, то ми його з собою візьмемо. Так що мені треба якось його гарно одягнути крізь сон. Ну, думаю, його не розбудю. А якщо я розбудю, то, можливо, він в машині тоді знову засне. Що, іду я в ванну? І здається мені, що я сьогодні спатки не буду. Все, Бусь, зустрінемося завтра, да? Ну, я з вами зустрінуся буквально через годинки три.